Гра «Так чи ні. Безпека на дорозі». Якщо твердження правильно, плескай у долоні. Неправильне – тупоти ніжками. Поїхали! На червоне світло ми йдемо через дорогу. Ні, ні, ні. На зелене світло можна переходити. Так, так, так. Перед переходом треба подивитись наліво і направо. Так, так, так. Бігти через дорогу швидко, швидко. Це безпечно. Ні, ні, ні. Переходити можна тільки по зебрі чи на світлофорі. Так, так, так. Велосипедом можна кататися прямо посеред дороги. Ні, ні, ні. Дітям краще кататися на велосипеді у дворі чи в парку. Так, так, так. На самокаті можна виїжджати на проїжджу частину. Ні, ні, ні. Під час катання на велосипеді чи самокаті потрібно одягати захисний шолом. Так, так, так. Якщо немає машин, то можна йти на червоне світло. Ні, ні, ні. Молодці, ви чудово впоралися з даною руханкою.